Леся Українка, без надії сподіваюсь. Геть, те, думе, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота. Чи то так у жалю в голосінні Проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Безнадії таки сподіватись. Жити хочу геть. Думи сумні. Я на убогім сумнім перелозі буду сіять бровисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, Буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кора людяна, є міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яну буду камінь важкий підіймати, і суче пагуту страшную, буду пісню весело співать. Вдовгу темної нічку не видно, не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну ладарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись. Серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити. Геть, думи, сумні.